Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
один один. Як ви вважаєте, закономірний результат сьогоднішньої гри?
Ну, звісно, ні. Ми, ми повинні були перемагати цю команду. Я з великою повагою відношусь до Діназа і до тренерського штабу, але сьогодні ми повинні були перемагати. І в нас були чудові моменти. Ми грали першим номером, ми постійно тиснули на суперника. Суперник грав від оборони, і ми це знали, що він так буде грати. В них ігра була проста, вони шукали свого нападника, який повинен був зацепитися або скинути в центральну зону м'яч, і там потім розворачували вони ці атаки. Але ж, да, були моменти у суперника, ми ж лізли, ми ризикували, але те, те, скільки ми сьогодні зробили моментів і нічого з них не вижали, і те, що ми повинні були вижимати, у нас було дуже багато предпосилок для того, щоб іще создати як мінімум п'ять-шість гольових моментів. Але ж десь ми, футболісти, трішки лі глухі, лі я не знаю, ми одне розповідаємо, вони друге роблять. Не вистачає концентрації, забили хороший м'яч, один нуль, будь ласка, грайте. Перші хвилини, тут одна помилка, і опять ми пропустили, як і на минулій грі з Прикарпаттям. Я не знаю, що, що з хлопцями, мабуть, треба трішки їх в чувства приводити, тому будемо розбиратися, чому так. Я повністю незадоволений нічиєю цією. Ми їхали сюди тільки за перемогою. І ще раз кажу, я з повагою відношусь до Діназа, але ми повинні були їх перемагати сьогодні. Тільки так.
Сьогодні обидві команди взяли такий високий темп. Насправді, перші тридцять хвилин були просто неймовірними. А у вас такі настанови були, да, з перших хвилин намагатись пресингувати суперника і намагатись нічого не давати робити?
Звісно, ми розбирались в Діназ і по, по останнім матчам, тому, звісно, була установка високо накривати там в третій зоні і заставити помилитися суперника. В принципі, ми це і робили непогано, у нас виходило. Ми знали, що суперник вийде на длінні передачі, знову ж таки, кажу, будуть шукати свого нападника, тому ми і включили скорості. Забили, але було цього малувато. Я ж кажу, ми повинні були забивати більше, набагато більше. Ми весь другий тайм володіли м'ячем, ми хотіли забити, ми повинні були забивати, були хороші моменти. Але так вийшло, що десь, мабуть, сьогодні фарт від нас відвернувся. Ну, хочу теж теж надати належне Діназу. Вони сьогодні билися на футбольному полі, відзахищалися, і я рахую, що зацепилися за бал. Тому молодці, що, що я можу сказати. Те, що ми не забили, це наші проблеми. У Діназа була своя гра, і я рахую, у них сьогодні, мабуть, все-таки ця гра получилася. У нас не повністю. Якби ми перемогли б, тоді можна було б щось говорити.
Дякую, дякую вам. А наставник команди...
Давайте я почну. Не знаю, як там восстанавливаються тренери після таких ігор.
Давайте.
Зараз поїду, мабуть, чай поп'ю якийсь. <laughs> Дуже важко.
Ну і наставник команди Скорука сказав, що ви не повинні були сьогодні перемагати, але дали вам належне за те, що ви боролись. І це у вас друга така, от, знаєте, нічия на вольових.
Ну, поки на вольових. Буде майстерність чуть пізніше, якщо хлопці захочуть працювати, як вони зараз працюють вже на тренуваннях. А перша ліга і перша ліга. Тобто на півусиллях тут дуже тяжко працювати. Ті молоді хлопці, що виходять, поки не додають. Але є дух команди, і я подякував хочу хлопцям за це очко.
Загалом, як ви оцінюєте гру один один? Десь закономірно чи могло бути і по-іншому?
Ну, сьогодні ми, мабуть, могли і програти, але ж сказати, що ми не создавали там моменти, такого не було. Ми намагалися це робити, не все в нас вийшло. Мені здається, що сьогодні рахунок по, що, ну, по грі.
Вийшов Шевченко, пограв десь хвилин п'ятнадцять, а потім замінився. Це в травму в нього, так?
Див не буває. Треба готуватися. Він готувався достатньо довго, десь більше місяця, але ж ми бачимо, що, ну, скажімо так, віковий гравець, да, опиту багато, але, ну, м'язи є м'язи.
У вас залишилось там буквально три тури. От, так, ви як?
Ми, ми налаштовуємося на кожну гру, будемо брати максимально, ну, очок, а там подивимося, потім порахуємо в кінці.
Дякую, дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.